Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Росіяни обстріляли Оріхів. сорокарічний чоловік загинув, ще один поранений. Вгатили і по підприємству у Малокатеринівці. Поранило двох людей. Кількість постраждалих від вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжя зросла до двадцяти однієї людини. У лікарнях перебувають шість дорослих та троє дітей. Щонайменше в шістдесяти квартирах поруч із місцем прильоту повибивало вікна. Комунальники забивають їх листами О С Б. Є успіхи в районі Новоданилівки та Новопокровки. Зе Ес У закріплюються на досягнутих рубежах, а росіяни обороняються та застосовують резерви. Немає контрбатарейної боротьби, станцій артрозвідки, але є багато втрат. Така ситуація склалась у росіян на Запорізькому напрямку. Командир п'ятдесят восьмої армії окупантів хотів розказати своєму генштабу про ці проблеми російських загарбників, але його одразу ж звільнили. За припинення відносин Запорізької громади із організаціями Української православної церкви Московського патріархату проголосували вчора на сесії депутати Запорізької міськради. Також вони підтримали перейменування вулиці Волзької на вулицю Андрія Лободи, площу Пушкіна на площу академіка Володимира Вернадського. Замість Волгоградської у місті тепер є вулиця Володимира Грищенка, а Таганська стала вулицею Антона Незоли. Авіабомбу ФАБ сто часів минулих війн знайшов житель Запорізького району на березі Дніпра. Піротехніки Де Ес Ен Ес знахідку знищили. Росіяни знову готуються до псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях. Кажуть, голосувати зможуть всі, навіть так звані іноземці з українським паспортом. Оце логіка. Леопарди, або, як кажуть самі воїни, техніка богів, працює на Запорізькому напрямку. Віримо, що кожен постріл наближає нашу перемогу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.